Більшість людей в такі дні рятуються кондиціонерами, ходять у басейн чи втікають подалі від міста на природу. Та в основному мешканці Івано-Франківська до літньої спеки вже пристосувались. У кожного свої методи боротьби.
Та як рятуємося? То на річку їдемо, то на озеро, купаємося. Вода допомагає.
Водичку холодну п'ємо, морозиво діткам купуємо. Сидимо вдома під кондиціонером, ну а як інакше.
Вам важко в таку спеку гуляти? Не важко. А морозиво допомагає вам охолодитись?
Так.
Ви любите морозиво?
Так.
Христина продавець. Зранку і до вечора стоїть під палючим сонцем і ризикує своїм здоров'ям. Та каже, що це не так уже й важко, адже рятує від спеки інших людей.
Морозиво користується попитом, багато людей приходять, замовляють, вибирають, тому що жарко. Відповідно, морозиво холодне і воно вгамовує їхню спрагу.
Висока температура і прямі сонячні промені можуть бути шкідливими для дітей і людей похилого віку, а також для тих, хто страждає на різні захворювання серцево-судинної, ендокринної та бронхолегеневої систем. Звісно, у зоні ризику вагітні жінки.
Найкращий порятунок, звичайно, від спеки – це напої. А взагалі найкраще літом по можливості, звичайно, але залишати шумне і спекотне місто і кудись їхати в ліс, на річку, до моря, хто має можливість, рятуватися так. І гарний настрій, тому що літо ще недовго, ще трошки, ще місяць, і вже буде добре.
Сонце корисне, адже під його дією в організмі людини виробляється вітамін Д та синтезується серотонін, який покращує настрій. Та лікар попереджає, якщо переборщити, сонце може принести загрозу.
Особливо слід остерігатися яскравих сонячних променів людям, у яких є ендокринологічні захворювання, онкопатологія, серцево-судинні захворювання. Яскраві сонячні промені сприяють розвитку пігментних плям, провокують рак шкіри.
У спеку варто особливо подбати про свій раціон. Лікар рекомендує вживати продукти, які легко перетравлюються, наприклад, фруктові та овочеві салати, рис, гречку. М'ясо та рибу тільки вранці або ж ввечері. Варто виходити із дому тільки тоді, коли сонце не таке агресивне.
З 11 години дня до 16 слід уникати дії прямих сонячних променів. По можливості знаходитись вдома. Не виходимо з дому без головного убору.
Запаморочення, слабість, сонливість, підвищене серцебиття – усе це ознаки теплового або ж сонячного ударів. У таких ситуаціях лікар каже, головне не панікувати і діяти швидко та впевнено.
Людину винести в прохолодне приміщення або в тінь, розстібнути одяг, облити тіло холодною водою, але не крижаною. Можна обкутати холодним простирадлом, дати пити холодну воду, підняти нижні кінцівки. Якщо у людини утримується головокружіння, висока частота серцевих скорочень і частота дихання, необхідно викликати швидку допомогу або звернутися за допомогою до кваліфікованих спеціалістів.
Спека може навіть принести задоволення, якщо, звичайно, пам'ятати та дотримуватися порад медиків і не переоцінювати можливість власного організму. Адже за здоров'ям варто слідкувати у будь Будь-яку погоду. Анастасія Грищук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.